У дирекції парків сьогодні рибний день. Понад три десятки мешканців озер, що у парку 50-річчя, переселяють на зимівлю. Тимчасово їх пропишуть у міському зоопарку. Чим комунальники-вудкарі приманювали рибу – у сюжеті далі.
Так, ну все, Андрюш, поехали.
Виловлюють рибу перевіреним дідівським способом, закидають сачок. За рибалок – комунальники.
Дуже багато на електронну почту, на Фейсбуці до мене в лічку писали з проханням, будь ласка, щоб жодна рибка не загинула, треба, щоб вони жили, вони такі гарні, красиві.
Паркове озеро населяють золоті рибки. Породу вивели у Китаї з карасів. У водоймі їх зо три десятка. Аби всі пережили зиму та дочекалися наступного літа, за словами фахівців, треба переселення.
Их надо вылавливать, потому что, ну, теоретически это рыба, которая достаточно неплохо переносит низкие температуры. В наших условиях, учитывая то, что вода будет сбрасываться, и даже если часть воды останется в пруду, и учитывая, если будет суровая зима, то может быть промерзнуть и до дна, поэтому эта рыба может погибнуть. То, естественно, надо вылавливать для того, чтобы она могла дальше, скажем, жить.
Комунальники зізнаються, золотих впіймати важко, та від рибалок жодна мешканка озер не втекла. Рибок виловили та доправили на зимівлю до міського зоопарку. Там вона пробуде до літа. Світлана Литвак, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.